З метою створення безпечних умов навчання та виховання здобувачів освіти під час дії воєнного стану у Шепетівській гімназії №1 облаштували два укриття, де може безпечно продовжуватися освітній процес під час ракетної чи іншої повітряної загрози. Укриття у старшій школі розраховано на 50 здобувачів освіти, а у початковій школі – на 300.
Укриття були облаштовані і за грантові кошти, і за бюджетні кошти, а також за спонсорську допомогу. Зокрема, у старшій школі було задіяно бюджетні кошти у сумі понад 191 тисячу. У початковій школі бюджетні кошти більше 48 тисяч, також грантові кошти більше 425 тисяч і спонсорські кошти майже 25 тисяч. Тому створені комфортні умови для перебування діток під час тривоги.
Наразі в середній школі змішане навчання у три зміни, а в початковій – очне у дві зміни. Укриття у гімназії відповідає сучасним стандартам і містить все необхідне для забезпечення комфортного перебування дітей під час повітряних тривог. Зокрема, в укритті початкової школи є картина, розроблена психологами і призначена для розміщення в укриттях.
В укритті гарно, комфортно, є санвузли, є меблі для роботи, є парти, є столи, є місця, де учителі можуть проводити уроки. Ось, і тому, коли сигнал повітряної тривоги лунає під час уроку, вчитель разом з класом спускається в укриття і далі продовжує проводити уроки.
Почувши звук сирени, школярі організовано та швидко реагують. Кожен хапає свій тривожний рюкзак зі всім необхідним і разом з класом швиденько спускається в укриття. В укритті після швидкого реагування на тривогу навчання не припиняється. Тут, в безпечному місці, де діти мають все необхідне, вчителі продовжують проводити уроки. Навіть коли починається тривога, школа забезпечує процес навчання в укриттях, намагаючись зробити його доступним для всіх учнів. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.